Доброго вечора всім. На завтра чекає робота в електроустановці по заміні ввідного автомата після трансформатора двісті п'ятдесят кВт. Сьогодні треба зібрати інструмент, тому що робота буде проводитися без електроенергії. І нам потрібен інструмент. Нам треба буде переробляти ошиновку, нам треба буде е, сверлити, робити крепежне отверстие під болти, щоб шини соединять, і замінити автомат. Старий автомат викинуть А тридцять один сорок чотири, а новий автомат поставити. Біда в чому? Біда в тому, що е, старий автомат, він втичний на зажимах зверху і знизу. Ми це все знімаємо, робимо шиновку і ставимо автомат на шини. Що нам для цього треба? Перше, перше. Ой, шуруповерти акумуляторні. Раз. Раз. Далі. Далі болгарка акумуляторну. Два. Акумуляторну. Два. А, я беру такий ще шуруповерт. Ну, беремо декілька шуруповертів, ножовки, отвертки, сумка. Так, ще що? Надо отрезные диски. Отрезные диски на болгарку. Жовтий я не знаю, що це за диск. Вот, а там є. З мене його хватить. Це ми ложимо на місце. І, мабуть, маленький возьму отрезные. Бо, може, там десь надо, де ми не зможемо залізти. Може все бути. Так. Фонарики. Фонарики. Сьогодні появится электричество, надо буде зарядити, потому що у нас все без электричества на сьогоднішній день. Отакі наші справи. Готуємося на завтра. О, сьогодні нас чекає робота по заміні ось цього автомата потужністю чотириста ампер. Це ввідний автомат від трансформатора двісті п'ятдесят кіловат. Але проблема в тому, що він є втичний. А нам треба поставити обичний щитовий.
Приміщення, котре я показував раніше в роликах. Це розподільче приміщення, розподільче приміщення по підстанціям, звідки кабелі йдуть по всіх підстанціях і подають напругу. Зараз напруги немає. Але для виконання робіт, згідно техніки безпеки, нам все рівно прийдеться відключатися, щоб запобігти якогось випадкового, якоїсь випадкової появи напруги. Ось наша комірка з В Н шістнадцять, де включений В Н шістнадцять, і з'єднана схема з трансформатором, котрий, на котрому ми будемо міняти ввідний автомат на чотириста ампер. Ось така наша на сьогодні задача. Ну що, будемо працювати. Закриваємось поки що. Напруга десять кіловольт знята. Вимикач В Н шістнадцять вимкнутий. Ножі з гасящих камер вийшли. Трансформатор вимкн-, вимкнений, від'єднаний від напруги десять тисяч вольт. Вся задача наша заключается в том, чтобы вместо этого автомата поставить вот этот автомат. Для этого тут мы выбрасываем эти все губки, ставим этот автомат, сюда делаем Г-образки, Г-образки замість цих губок, і тоді будемо його кріпити на основні шини. Ось така наша задача. Танкувати він. Так, розглядаємо японці цього. Що у нас японець говорить? п'ятсот ампер. Маркировка. Включена, виключена. Ну, по розміру він по ширині одинаковий. А по висоті ми підгонимо шинами. Такі образки будуть стояти. Знизу, зверху. Під розмір зацепів старого автомату.
По-хорошему его вообще там закрепить как-нибудь, чтобы на шинах не дергать нахуй. И он нормально, легко включается.
Робота славиться кінцем своїм. Відкриваємо ячейку з автоматом, де ми робили заміну. Ось наш славний автомат.
Мені подобається вищий клас. Закриваємося. Ну, на цьому і все.